Добрий день. Ну, спробуємо дубль два. Е, Починаємо розбор домашніх задач. Сподіваюся, що зараз все це запишеться, тому що я вже дуже добре розумію, як розв'язуються ці задачі. Е, Так, ми сьогодні з вами вивчили новий матеріал, і е, саме по цим форм, по цій формулі, формулі у вас сьогодні якраз домашні завда- домашні задачі, для того, щоб ми з вами ще раз попрацювали з цією формулою і навчилися її використовувати для розв'язування задач. Сподіваюся, що нам це вдасться. Ну, будемо сподіватися, що це все записується, тому що попереднього разу в мене нічого не вийшло, на жаль. Добре, е, дивимось. У нас номер перший чотирнадцять шістдесят один. Нам за умовою дан мідний дріт завдовжки двісті п'ятдесят метрів, і він має опір нуль шістдесят вісім Ом. І нам потрібно визначити площу поперечного перерізу дроту. Е, Як ви пам'ятаєте, у вас наприкінці збірника є ось такі таблички е, питомого опір, питомий опір провідників. І там питомий опір дається в, в двох різних одиницях вимірювання. Або він дається в омах на метр в системі інтернаціональній, або він дається в омах на міліметр квадратний на метр. Внесистемна така одиниця, але вона дуже зручна, тому що в даному випадку нам, нас просять знайти площу поперечного перерізу. І ми розуміємо, що якщо це мідний дріт, то в нього буде дуже маленька площа поперечного перерізу. Якщо ми будемо працювати в системі інтернаціональній, то ми відповідь отримаємо в метрах квадратних. І це буде дуже е, маленька е, величина, тому що там буде десять в мінус якійсь такої великій степені. степені. А якщо ми будемо брати ось цю несистемну одиницю вимірювання, то ми отримаємо площу поперечного перерізу в міліметрах квадратних. І це набагато зручніше для розрахунків і для отримання відповіді. Нічого не потрібно буде нікуди переводити. Тому я пропоную використовувати саме ось ці одиниці вимірювання для саме цієї задачі. Так буває не завжди. Але в більшості задач, які ми будемо розв'язувати, саме в більшості вам зручно буде ось це використовувати. Але іноді вас, вам навмисно будуть давати тільки ось такі значення, і вам потрібно буде з ними працювати. Так що будьте готові до всього. Добре, давайте ми запишемо дано. Зараз я строчки викину. Ось ми записали питомий опір, ми записали довжину і опір провідника, і надо нам, потрібно нам знайти площу. Формулу опіру провідника ми пам'ятаємо. Опір дорівнює питомий опір помножити на довжину і поділити на площу. І звідси ми можемо знайти площу поперечного перерізу. Формулу ось таку ми отримали. Перевіряємо одиниці. Бачимо, що коли ми підставили одиниці вимірювання питомого опору, ми бачимо ом на міліметр квадратний на метр. Потім е, Опір в метрах і довжина, вибачаюсь, опір в омах і довжина в метрах у нас скорочуються і залишаються міліметри квадратні. Але коли я зараз так трохи помилилася, це дуже добре нагадало мені, про що я вам хотіла казати. Але попереднього разу воно в той записі я це не казала. Мабуть, тому у мене не записалось. Ну, мабуть, не знаю. Добре. Дивіться, коли ми записуємо опір, і якщо ви пишете дуже близько до цих значень на одиниці вимірювання Ом, не відрізняєте вот таким проміжком, то іноді ви потім, коли переписуєте, це О, О вважаєте за нулик. І якщо це потім додаєте до обчислень, ну, здесь, наприклад, у нас менше одиниці, цей нулик не, не вплив би, не, не впливав би ніяк на відповідь. А якби у вас було б, наприклад, там десять, а ви написали би сто, то розумієте, що після обчислень у вас був би інший варіант. Тому будьте дуже уважні, у нас така зараз дивна одиниця вимірювання, вона вас буде трохи, трохи-трохи підставляти. Добре. Далі сподіваюся, що ви класно все обчислили, правильно е, отримали відповідь і бачите, як зручно у нас вийшло. Ми отримали шість цілих двадцять п'ять сотих міліметра, і це нам не потрібно нікуди переводити, тому що зрозуміло, наскільки це маленький поперечний переріз, і бачите, якби він був в метрах квадратних, ну нам було б набагато складніше записувати ці обчислення. А так все дуже зручно і круто. Але це не так, щоб я вам прям агітірую, агітую використовувати несистемну одиницю для цього. Ну, вона реально буває дуже зручна. Добре, наступна задача, яка у нас з вами є, у скільки разів відрізняються опори двох залізних дротів, якщо перший з них має в чотири рази більшу довжину і в п'ять разів більшу площу поперечного перерізу, ніж другий. Ну, знов бачимо, що у нас, по-перше, обидва залізних дроти, тобто у них буде однаков, однаковий е, питомий опір, і нам потрібно тільки буде порівнювати їх довжину і площу поперечного перерізу. Тому я можу це записати таким чином. У нас однаковий опір питомий, довжина першого в чотири рази більше і площа поперечного перерізу першого в п'ять разів більше. Ну і нам потрібно знайти е, відношення опорів. Але якщо ми не бачимо відразу, який е, опір більше, то ми можемо з вами е, написати і навпаки, ну, тобто ер один до ер два. Але коли ми отримаємо відповідь менше одиниці, ми потім просто перевертаємо дріб і отримаємо правильну відповідь. Але зараз я все вже розуміла, тому писала відразу правильно. Дивіться, формулу опора проводника ми знову записали і розуміємо, що у нас всі величини будуть змінюватися, крім питомої питомого опіру. Тому, коли ми будемо знаходити відношення, ми розуміємо, що воно буде залежати від, тільки від довжини і площі поперечного перерізу. Якщо я е, знаходжу відношення другого опора до першого, то це буде L два до S два, а L один до S один навпаки буде у нас перевернуто. L два я переписую без зміни, а замість S один я підставлю ось звідси п'ять S два. Це дозволить нам потім, коли ми S два перепишемо, просто S два скоротити. А замість L один я підставлю чотири L два, і це нам теж, теж дозволить L два скоротити. Тоді в нас буде п'ять четвертих, а це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Якщо ви знайшли R один до R два, ну, зрозуміло, що ви отримали при цьому нуль цілих вісім десятих, бажано це не залишати так, бажано це потім, потім перегорнути. Ну, тобто, якщо у вас, ну, давайте я, наприклад, напишу ось тут наверху, це не має відношення до цієї задачі, але якщо у вас так з'явилось, тобто ви знайшли, мабуть, R один на R два і отримали, наприклад, нуль цілих вісім десятих, ну як тут є, то після цього ви обов'язково пишете следовательно і перевертаєте дріб. Тобто буде R два до R один і одиниця ділить на нуль цілих вісім десятих, зрозуміло, що це буде саме той, та відповідь, яка в мене зараз з'явилася. Тобто, якщо ви помилилися або, ну, не змогли відразу зрозуміти, яка величина більше, це не, не страшно. Це, ну, зрозуміло, що ви можете помилятися, відразу не, не побачили, але не потрібно нічого чоркати. Ви просто спокійно, після того, як знайшли величину і відношення у вас менше одиниці, ви спокійно перегорнули дроб, і все у вас буде добре. Все, записали відповідь, ми з вами молодці, тому що ми потренувалися з використанням цієї формули, і тепер зараз ми готові до виконання вже лабораторної роботи, але вона у нас така буде, ну, найбільш складна, мабуть, в цій темі, наступна лабораторна робота, але сподіваюся, що ми з нею впораємось. Добре, можемо відпочивати. Сподіваюся, що зараз все записалося в мене.